Усім привіт! Ми з вами знаходимося на авторинку Монако. Будь ласка, сюди приїхали ми з Рапполо, Італія, 220 кілометрів, дві зарядочки по дорозі, все добре, доїхали і зараз зможу вам показати, які машини сьогодні представлені в Монако. Зі всієї Європи люди приїхали спеціально, щоб показати, продати, мабуть, свої авто. І ми зараз подивимось, ви теж подивитесь. Може, щось сподобається, то ви мені можете зразу писати про це. Ну і в принципі на цьому все. І до речі, чому я без Тесли зараз? Бо її я поставив на парковку. Зараз трошки пробіжимось по авторинку, потім помоємо посуду, заробимо на парковочку трошки. І, в принципі, можемо їхати обратно. Але зараз дивимось авто. Поїхали. Це готель Париж, це казино Монте-Карло. Це ще якесь казино, ресторанчик. Машинки, ну то такі машинки. Це взагалі бідолажно. Це теж бідолага їде. Як він доїхав до сюди? Ну, це вже покраще щось. Ну, щось покраще, коротше. Потім у нас є от такі от автомобілі. Всі фотографуються біля них. Це Ferrari у нас. Бентлік. Какой-то старенький Бентлік. Не новий, скажімо так. Старенький, але дорогенький, я думаю. Бачите, що поворотники такі старенькі. Не знаю якого, швейцарські номера. О, кстати, Феррарі ззаду мені завжди більш подобається. О, вот это нормальная тачечка. Так. Да-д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 а. Да-да. На польських номерах, ребят. На українських номерах тільки бачив бідолажне Рено чи Peugeot. Не знаю, як вони попали сюди. Ті наші Бентлі, які тут з київськими номерами стояли, і все інше. Поубирали, поприбирали. Це у нас McLaren. Теж нормальна тема. Феррарі. Феррарік. О, це старенький Феррарік. От. Знаєте, як низенько вони. Та хорош фотографуватися.
Автомобіль. Нормальний чин. Такий мотор за стеклом. В принципі, все задня часть — це мотор. Это що це у нас? На Porsche похоже, але що це? Я не шарю. Корвет. Так, ну з корветом понятно, а это у нас Ferrari. Теж старенький, ну не дуже старенький. Коштує він, звісно, немало. А ценників типа нема. Може, за 2-3 тисячі євро можна щось було собі прикупити. Такой авторынок, ребят. Авторынок Монако. Короче, пишіть коментарі, ставте вподобайки, <laughs> пишіть. Але вподобайки обов'язково. От таксі. Бабушка или женщина. Монако Сіті. О, що це? Lamborghini. Це у нас Lamborghini, ребят. Теж нормально. Головна площа цього авторинку. Авторинку Монако. Ось тут можна гуляти, фотографуватись. Така от прикольна штукенція, такий фонтанчик. Типу він не працює. Але така тарілка, яка відображає щось, щось відображає. Дуже багато туристів. Ну от прикольна ще машинка. А це електрички, до речі. Це, до речі, електрички. Вони дуже тихенько їдуть. Їх можна брати в оренду тут, я бачив. А от, смотрите, яка таксішка.
Вот я тебе сказал, когда еще. Тебе сказал. Подлизывается к тебе, он тебе подлизывается, а ты ведешься на это.
О, какой-то наш. Ну і звісно, як же таксі без короли? Навіть в Монако, ребят, корола — це обов'язково. Обов'язково. Ну і звісно, треба зайти в Монте-Карло.
Hello, hello, this way, please. Hello, sir, sir, excuse me. In the middle. Controlling the center, thank you. Sir, sir, in the yellow t-shirt, please. Come over here. Please.
Thank you. Still back check you, madam.
Thank you. Так, що у нас? Як в музеї? Короче, по цінам не зрозуміло, ребятки, трошки не зрозуміло. А оце, конечно, клас. А що це таке? Bugatti. Це, ребят, Bugatti. А, это грязненькая Ferrari или что там у нас, Lamborghini. Да, конечно. Ну, тут на авторинку, ребят, дуже прикольно. Ну, є сенс сюди приїхати, подивитися, може, щось підберете собі. Не знаю, наскільки це реально, але щось ви, може, підберете. Є вибір, ребят. Вибір є тут. Поліцейські до кого-то добрались. Щось виписують вже. Бідолашки. Не можна тут запаркуватись було, напевно. Їм було пофіг.
Ого, тут навіть печенька трошки є.
<laughs> Зараз будемо кушати. Дуже жарко на авторинку, тому купився трошки морозива. Ну, вон, кстати.
Пройшовся я трошки по авторинку. Нічого я для таксі не підібрав. На жаль, нічого не підходить. Ну, все або великий розхід, або ще якась хрень. Для себе вирішив, краще, ніж Tesla Model S для таксі немає. Буду їхати додому. Взагалі я знімав для вас, щоб ви подивились. Щось, може, захотіли під таксі взяти тут. Можу сказати тільки одне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Найзалайканіший коментар, який ви залишите, отримає червону ікорку, баночку червоної ікорки. Коментуйте, лайкайте і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. До нових зустрічей, усім пока!